Всім привіт! Мене звати Любов, я психологиня та арт-терапевт. І сьогодні я хочу вам розказати про класну систему життя без знецінення, яку я успішно застосовую у своєму житті. Сама застосовую і вас навчу. Вона складається з декількох простих технік, які я постійно використовую. Ми ж хочемо, щоб нас любили, цінували. А як оточуючі нам будуть це дарувати, якщо ми самі цього не вміємо собі дати? Трошки мотивації для вас, або як формується знецінення, звідки воно береться. Давайте уявимо собі маленьку дівчинку, як вона росте. Приблизно у три-чотири роки вона вперше щось розбила таке цінне або важливе для дорослих. Вони її посварили, і вона вперше відчула провину. А якщо ще й словесно додають «у тебе що, руки не з того місця?» або «ти така незграбна», то через ці слова батьків, які є авторитетом для дитини, якраз і починає формуватися самознецінення. Тут дуже багато залежить від батьків. Чи вони дозволяють самі собі помилятися? Чи приймають помилки як досвід? Звичайно, якщо вони самі виховані на провині, то вони так само будуть і виховувати ту маленьку дівчинку. І коли вона стане трохи старшою, то її почнуть порівнювати з іншою. Наприклад, ти худа, а в неї дивись, які щоки гарні. Так мене виховували, і тому я почала знецінювати себе за свій тендітний склад, за свою статуру. А потім почнеться оцінювання в школі від однолітків та вчителів. І якщо батьки не дали тієї внутрішньої опори, що ти є індивідуальність, що ти маєш право на помилку, то дівчинка періодично буде впадати в самознецінення. І коли вона вже стане дорослою, то це відображатиметься на всьому її житті, залежно від чужої думки. Низька самооцінка, самознецінення та такі думки про себе «я недостойна», «я не варта», «я не така». І це впливатиме і на стосунки, і на роботу, кар'єрне зростання, і на гроші, інфантильність. І дівчинка буде порівнювати себе з тими дівчатами, що, на її думку, є успішними, наприклад, в Інстаграм. А тепер я розкажу про власну систему самомотивації, яку я виробила роками, тому що була тією самою маленькою дівчинкою, про яку я вам розказала, яка себе знецінює. Я знецінювала себе півжиття, а потім думала у тридцять плюс, а чогось я не на своєму місці.
І перша техніка, з якою я би хотіла познайомити вас сьогодні, називається «Помічай більше свої досягнення, аніж невдачі». Якщо ви підводите підсумки року, або плануєте цілі свої на рік, або цілі на місяць, випишіть спочатку свої досягнення, а вже потім невдачі. Коли пишете невдачі, проаналізуйте поруч, з якої причини вони з'явилися. Чесно, визначайте причину. Може, у вас було недостатньо ресурсу, або, можливо, ціль стала неактуальною. Нас цьому не вчили в школі, але повірте, у кожної з вас є багато особисто значущих досягнень. У мене прям мурашки по шкірі побігли. Коли ви робите щось значуще для себе, наприклад, записалися на навчання, захистили диплом або провели якийсь захід, говоріть собі ці слова. Хто молодець? Я молодець. Хто класна дівчина? Я класна дівчина. Хто класна, розумна, гарна керівниця? Я. Хто переможець? Я переможець. Прямо виберіть з цього списку актуальне. І цю техніку варто впроваджувати на постійній основі в своє життя. Наступне. Заведіть блокнотик для саморозвитку і там напишіть список своїх бажань. Постійно туди заглядайте і виконуйте щось зі списку. Починайте від найлегшого і виконуйте навіть ті бажання, які є складними, але актуальними. Це називається розгойдувати хотілку. Тоді ви будете бачити, що ваші бажання здійснюються, мрії стають ближче і також здійснюються. В тому ж блокнотику відмічайте список особистих досягнень, куди записуйте всі досягнення, що є особисто значущими саме для вас. Поговорила з мамою без сварки, або купила щось, що давно собі не дозволяла, або виграла вперше там десь якийсь приз. Ми маємо сформувати власну систему заохочень себе за досягнення. Коли я роблю щось значуще, ну, можливо, проводжу якийсь захід, то я завжди питаю в своєї внутрішньої дитини, яка хвилюється, а що ти хочеш за це, коли я це виконаю? І після проведення купую собі щось або роблю те, що пообіцяла своїй маленькій дитині всередині мене. Це може бути прогулянка на самоті, або якась покупка, наприклад, дорога, яку давно відкладала. Або це може бути а, якась покупка на будь-який бюджет, можливо, шоколадка або якийсь екзотичний фрукт. І обов'язково кажу собі: Люба моя, ти така в мене молодець, і це тобі за те, що.
І перелічую, за що я роблю собі такий подарунок. При цьому я проживаю велику радість, коли кажу собі ці слова. Але іноді внутрішня дитинка хоче подарунок і просто так. Тоді я щось собі купую і кажу: а це тобі просто так, за те, що я тебе дуже сильно люблю і ціную. Я не дуже вірю у самооцінку, більше вірю у самоцінність. Ця система допоможе вам порадувати свою маленьку дитину, яка колись була знецінена. І повірте, коли ви будете відчувати самоцінність, ваша самооцінка дивним чином стане стабільною. І колись поранена критикою дитина стане більш щасливою і дасть вам сили досягати власних цілей у житті. Я тебе розумію, я тебе відчуваю, я тебе люблю, я індивідуальність. Я даю тобі право на помилку. Я помічаю власні успіхи. Ці слова мають стати червоною ниточкою, яка пройде крізь все ваше життя. І навіть якщо ви помиляєтеся, якщо ви дуже сильно помиляєтеся, кажіть собі після цього: хто молодець? Я молодець. Хто помилився? Я помилилася. І тоді ви зможете сприймати помилки як частину вашого шляху та вашого досвіду і не знецінювати себе в цей момент. Тому що всі ми помиляємося, але не всі вміють це приймати. Вірю, що ці техніки будуть для вас дуже корисні, так само, як і для мене. Тому що це дуже класно навчитися не знецінювати себе. І наостанок я хочу довести до вас одну думку. Навіть якщо ваше дитинство не було ідеальним, і ваші батьки не дали вам ту внутрішню опору, не знецінювати себе, а навпаки цінувати, якщо ви вже доросла і хочете досягти певного власного успіху у житті, це ваша відповідальність. І у ваших руках навчитися не знецінювати себе у дорослому віці, тому що тільки від вас залежить авторство вашого життя. Запрошую вас в телеграм-кафе «Друзі» з нашими регулярними зустрічами, які відбуваються приблизно три рази на місяць у вихідний день, де ми поглиблено розвиваємо себе в певній темі, і я даю вам техніки, які ви потім зможете собі упроваджувати в життя, і ви більше пізнаєте себе, свої сильні сторони та над чим вам працювати.
Якщо ж ви відчуваєте, що ваш запит або те, що у вас болить, не вписується в програму Телеграм-кафе, то запрошую вас на індивідуальні консультації, де ми попрацюємо над вашим запитом. Цілую вас, обіймаю, ваша Любов.